Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про гроші. Я впевнена, що вам батьки давали гроші на морозиво, на цукерки, і ви знаєте, як вони виглядають. Всі люди в країні повинні знати, що робити з грошима та бути фінансово грамотні. Кожна країна світу має власні гроші. Україна – це гривні, у США – це долар, у Франції – це франк, у Польщі – це злотий. Гроші інших країн називаються валюта. Сьогодні ми багато чого можемо купити за гроші. Ми з вами йдемо в магазин, обираємо товар, сплачуємо за нього грошима. А для того, щоб були гроші, щоб купувати товар, який вам треба, для цього їх треба заробити. Треба вивчитися та отримати свою майбутню професію і влаштуватися на роботу. А де будуть жити гроші? Гроші живуть в банку, копілочці, в гаманці, в сейфі, в касовому апараті та в банкоматі. Діти, а хто працює в банку? Подумайте. Так, всі посади в банку, вони відповідальні. Менеджери, бухгалтери, спеціалісти з безпеки, а найголовніша посада – це керуючим банком. Його ще називають банкір. Він допомагає людям вирішити їх всі фінансові питання. Діти, гроші є невід'ємною частиною нашого життя. Тому з малих років ви повинні знати, яку цінність вони для нас мають. Заробляти гроші – це дуже велика праця для людей. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. До побачення, малята!